Виконуємо номер 1123 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно обчисли. Завдання перше – 0 відняти 7. Друге – 2, 3 відняти 5. Третє – мінус 4 відняти 1. Четверте – мінус 1 відняти мінус 9. П'яте – 4 відняти мінус 2. І шосте – мінус 7 відняти мінус 7. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Наше зменшуване 0, додаємо до нього число протилежне до від'ємника. Від'ємник 7, протилежне до 7 буде мінус 7. Додаємо 0 і мінус 7, маємо мінус 7. Завдання друге. Наше зменшуване і наш від'ємник. До зменшуваного додаємо число протилежне до 5. Це мінус 5. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 буде 2. Отримали мінус 2. Завдання третє. Наше зменшуване мінус 4. До нього додаємо число протилежне до одиниці. Протилежне до одиниці – це мінус 1. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх знак і додаємо їх модулі. 4 додати 1 буде 5. Отримали мінус 5. Завдання четверте. До зменшуваного наше зменшуване мінус 1 додаємо число протилежне до від'ємника, до мінус 9. До мінус 9 протилежне буде 9. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у додатнього числа, тому знак плюс ми ставити не будемо. А знаходимо різницю їх модулів. 9 відняти 1 буде 8. Отримали 8. Далі наше зменшуване 4, від'ємник мінус 2. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 2, це 2. 4 додати 2 буде 6. І останнє завдання. Наше зменшуване мінус 7, від'ємник мінус 7. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 7, це 7. Маємо суму двох протилежних чисел, сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Ми обчислили номер 1123 виконано.